Ця презентація підготовлена на основі офіційної документації базового курсу Асоціації K N X і повністю відповідає його змісту. Усі додаткові коментарі та доповнення надаються офіційною школою K N X на базі SmartHouse, що є результатом багаторічного досвіду викладання курсу K N X та практичної роботи з K N X і E T S. Перелік всіх відео в коментарях постійно оновлюється. Базовий курс K N X, розділ «Огляд системи», розділи «Адресація», «Індивідуальна адреса». На початку роботи з будь-якою системою, з новою системою, дуже важливо зрозуміти якісь спеціальні, специфічні терміни, щоб потім не плутатися. У літературі K N X як синоніми використовуються такі терміни: індивідуальна адреса або фізична адреса як альтернативний термін, груповий об'єкт як об'єкт комунікації і групова адреса або логічна адреса. Мова зараз йде про індивідуальну адресу. Індивідуальна адреса назначається пристроєм, як показано на цьому малюнку про мінімальну конфігурацію K N X. Цей пристрій має таку адресу, цей пристрій має таку адресу і не має адреси блок живлення. Чому? Тому що він в системі як пристрій розумний в лапках не використовується. На мій погляд, терміни деякі не дуже вдалі і трохи плутають на початку, потім ви до цих термінів звикнете, але, наприклад, індивідуальна адреса, краще це було б назвати як це ім'я, цифрове ім'я пристрою. Тобто ми будемо звертатися до пристрою, тобто до цілої, грубо кажучи, залізяки по її імені. Але це ім'я має цифрову числову форму. Індивідуальна адреса пристрою має бути унікальною в інсталяції K N X, тобто в одній інсталяції K N X двох пристроїв з однаковою адресою бути не може. Основна мета індивідуальної адреси – пересилання телеграм-програмування, також аплікацій, тобто додатків та параметрів. В цьому випадку йде обмін peer-to-peer, тобто між двома конкретними пристроями. Тобто завжди в цьому випадку йде передача інформації через той пристрій, який з'єднує комп'ютер з шиною K N X, це може бути або U S B інтерфейс, або інтерфейс I P, з пристроєм, вже актуатором, сенсором і так далі, який програмується. Тобто завжди є обмін, є протокол обміну, посилає інформацію один пристрій, відповідає другий, потім той знову щось пише і так далі, і так далі. Індивідуальна адреса в Телеграмі має фіксовану структуру з шістнадцяти біт, яка ніколи не змінюється, яку ми не можемо змінити, ми просто маємо її знати і її використовувати так, як це зроблено в програмі, як це зафіксовано в документації K N X.
Індивідуальна адреса також використовується для діагностики, пошуку помилок інсталяції, пошуку пристроїв і таке інше. Тобто це вже робиться на етапі наладки, на етапі пошуку якихось проблем і так далі. Важливе зауваження, яке потім я буду ще декілька разів повторяти, тобто зараз просто його запам'ятайте собі, але дуже важливе, що індивідуальна адреса не має значення під час звичайної роботи. Під час звичайної роботи шини K N X. Тобто, коли йде звичайна робота в сенсі тому, що просто вже система здана в експлуатацію, там нажимається якась кнопка, відповідає якийсь актуатор. Всі ці процеси, вони не потребують індивідуальної адреси. Тобто вона в цьому випадку, ще раз повторюю, не має абсолютно ніякого значення. Фізична адреса має таку структуру. Перші чотири біти, тобто число від нуля до п'ятнадцяти, відповідають області, в якій розташований пристрій. Далі ще чотири біти, знову ж від нуля до п'ятнадцяти, відповідають лінії. І далі вже номер пристрою, порядковий номер пристрою на цій лінії. Тобто діапазон групових адрес від нуля до шістдесят п'ять п'ятсот тридцять п'ять. В системі K N X може бути максимум шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість пристроїв. Причому зверніть увагу, що пристрій з адресою нуль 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 теж може існувати в проєкті. Це дуже рідкісний випадок, але, е, система цього не забороняє. І як приклад, пристрій з адресою три десять двадцять, це він знаходиться в третій області на десятій лінії, двадцятий пристрій. І так виглядає структура фізичних адрес в топології. Про це мова піде більш докладно в розділі топологія, але такий невеличкий спойлер, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Тобто є якась топологія, вона теж має фіксовану структуру. Наприклад, є область, в якій є лінія один один. На цій лінії пристрої будуть мати адреси відповідно один один нуль і до один один двісті п'ятдесят п'ять. Лінія, наприклад, п'ятнадцята. Тут пристрої будуть мати адреси від один п'ятнадцять нуль, вже область перша п'ятнадцята лінія, до один п'ятнадцять двісті п'ятдесят п'ять. І такий вигляд мають адреси в програмі E T S. Коли ми починаємо працювати з пристроями, перше, що треба зробити, це якраз записати фізичну адресу пристрій. Для цього в програмі вибирається пристрій, Вибирається функція «Записати фізичну адресу», і далі програма E T S нас запрошує натиснути кнопку програмування на тому пристрої, який має отримати саме цю адресу. Давайте це подивимося на короткому відео. Знову ж таки, про це буде йти мова далі, але щоб трохи вже було якесь розуміння.
Прежде чем работать с нашим проектом, нам надо загрузить в наше устройство физические адреса. В данном случае у нас есть два устройства, которые требуют загрузки физического адреса. Это универсальный актуатор и сенсорная панель. Для того, чтобы загрузить физический адрес, необходимо подключиться к компьютеру с установленной программой E T S. И на каждом изделии есть кнопка программирования. В щитовых изделиях она, как правило, спереди находится. У данной сенсорной панели кнопка программирования находится здесь. Процедура выглядит следующим образом. Мы подготавливаем нашу программу, нажимаем кнопку, загорается светодиод, который говорит о том, что будет программироваться физический адрес. И после того, как физический адрес успешно загрузился, кнопка светодиод должен погаснуть. Ту же самую процедуру мы проделаем с сенсорной панелью. Нажимаем здесь кнопку программирования, загорается светодиод. И после программирования физического адреса светодиод должен погаснуть. В некоторых изделиях кнопка программирования светодиод находится в другом месте. Например, у выключателя KNX кнопка программирования находится вот здесь, рядышком светодиодик.
Фізична адреса в пристрій пишеться один раз, але вона може бути змінена в будь-який час, тобто це не, не пишеться в фіксовану пам'ять, з цим проблем ніяких немає. І, звісно, при відключенні живлення і при подачі його фізична адреса, як і всі інші параметри, групові адреси, про що теж буде мова йти далі, все це залишається в пристрої. І ще таке цікаве зауваження, що якщо, наприклад, під час програмування до програмування фізичної адреси ви натиснули кнопку програмування на декількох пристроях, то програма E T S до того, як записати фізичну адресу в пристрій, вона перевіряє, скільки пристроїв на шині знаходяться в режимі програмування. Тобто, якщо в режимі запису фізичної адреси в очікуванні фізичної адреси від E T S знаходиться декілька пристроїв, E T S скаже, що ситуація некоректна і писати фізичну адресу не буде. Чому? Відповідь дуже проста. Я вже про це казав. В структурі шини K N X в одному проєкті не може бути двох пристроїв з однаковою адресою. Тобто всі пристрої мають свої унікальні індивідуальні адреси.
Коли ви отримуєте пристрої з заводу, всі пристрої в більшості випадків у більшості виробників мають фізичну адресу за замовчуванням п'ятнадцять п'ятнадцять двісті п'ятдесят п'ять. І тобто, коли ви починаєте проєкт, коли починаєте програмування, ви цю адресу міняєте на потрібну вам. І наступне відео, яке йде по порядку, це адресація, групові адреси.